Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно того, що е, дійсно ті, хто е, дійсно е, вкрав, наприклад, гроші з бюджету, або, наприклад, там отримав якогось хабаря, або, наприклад, за якісь там договорнячки там отримав гроші, то тих е, наші антикорупційні органи не хочуть садити до в'язниці. Вони е, садять е, до, тим, до слідчого ізолятора тільки якихось там подільників. От дивіться, наприклад, сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто сьогодні, Вищий антикорупційний суд України е, ув'язнив е, подільника Анни Скороход, депутатки від «Слуги народу», за те, що начебто Анна Скороход отримала там двісті п'ятдесят тисяч хабаря, двісті п'ятдесят тисяч доларів хабаря за зняття санкцій ер ен бе о. І просто що цікаво, що е, самій Анні Скороход не пред'явили аж, ні, аж ніякого е, обвинувачення. Обвинувачення пред'явили подільнику Анни Скороход з можливістю застави там чотири з половиною мільйони гривень. Ну, трошки більше, там чотири з половиною з копійками. І просто що хочу сказати, на початку війни, коли ще Резніков, Олексій Резніков був міністром оборони, я, до речі, в своєму телеграмі Агент сорок сім, я також розказував, хто він такий взагалі, і навіть мобільний телефон Резнікова виставляв. І просто в Резнікова був тоді заступник Шаповалов. І що цікаво, що Резнікова не закрили, коли у дві тисячі двадцять третьому році почалася ділюга, то Резнікова не закрили, закрили Шаповалова. От і все. От такі у нас антикорупційні органи, тому що вони просто ссуться і вони не можуть закрити дійсно того, хто дійсно вкрав, а просто подільників. От і все. Які, можливо, навіть нічого абсолютно ні в чому не винні. Вони винні тільки в тому, що вони цих людей знають. Наприклад, ту саму Анну Скороход, просто якогось лоха, знаєте, якусь терпілу вибрали. От і все. Терпілу і терпілу вибрали з Анною Скороход, і терпілу вибрали оцього Шаповалова, заступника Резнікова. От і все. Просто козла відпущення.